Ви знаєте, коли мене запитували ще до повномасштабного вторгнення, в тому числі, і ця проблема накопичувалася роками, які я бачу основні виклики перед Україною, то, крім іншого, я завжди підкреслював, що мене особисто дуже турбує тенденція деградації державних інститутів влади. Професійної, дуже часто моральної, відсутність державницьких позицій, відсутність персональної відповідальності посадової особи за результат. І ця тема в умовах повномасштабної війни стала ще більш гострою і актуальною. Це питання, які формують інституційну дієздатність держави, на що звертають увагу всі розвинуті країни, бо це основа вміння держави формувати такі дії, які адекватно можуть долати проблеми і формувати всі складові, включаючи національну безпеку, розвиток і так далі. І сьогодні ця проблема просто зашкалює.